Тепер шукай, де синій. Розумник, повертайся. Бери ще одну кульку. Бери, бери. Жовта, ну шукай жовту. Жовту шукай. Де жовта в нас кулька? Розумник. Молодець, повертайся. Бери ще кульку. Тепер зелений. Шукай, де зелена долонька? Розумник, давай. Давай ще. Іди шукай зелену долоню. Молодець. Червона ручка. Розумник. На чашечку став, на стаканчик став, Саша. На стаканчик став. Кульку на стаканчик постав, будь ласка. Розумник. Повертаєшся до мене. Повертайся до мене. Бери кулечку. Іди шукай, Павло. Іди шукай колір кулечки. Де зелений? Де зелений? В стаканчик кулечку клади. Розумник. Повертайся до мене. Повертайся до мене. Давай. Бери кульку. Іди шукай, де жовта кулька? Стаканчик, Саш, стаканчик. Розумник. Давай, повертайся до мене. Давай, бери кульку. Зеленого йди. Яку хочеш. Тепер шукай долоньку червону і клади на стаканчик. На стаканчик. Дамір, на стаканчик. Молодець. Повертайся до мене. Давай. Яку? Яку? Почекай, який колір? Який колір? Чер... Червоний. Шукай. А уважно, Дамір, це не червоний, це жовтий. Ось так, молодець. Давай до, на... до мене. Поправляй. Поправляй, де долонька була червона? Молодець, клади. Супер. Давай, іди до мене. Бери інший колір кульки. Який? Зелений? Один. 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 Одну кульку. Давай, шукай тепер синю. Де синя долонька? Дамір, де синя долонька? Де ж? Це не синя долонька, то зелена. А ну шукай, де синя долонька? Дамірчик, уважно. Ось вона, клади.